А мешканець Могилів-Подільського знайшов у доті боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Про це він повідомив рятувальників. Вони знешкодили 45 боєприпасів. Аби дістатись до них, рятувальникам довелось відкачувати з доту воду.
Дзот у нас він закритий. До цього часу був, але хтось з мешканців зірвав колодку, і там працювали люди, то що знайшли ще один прохід, який було обнаружено цю керницю і ці боєприпаси.
Так, значит, Сергей, смотри. Носим сейчас быренько.
Ну, то вже зараз вже всі виносять. Це скільки? 5 минут і винесуть. 20, 24. А я не знаю. Це.
По прибутті групи на місце проводилися роботи з відкачування води з приміщення, в якому знаходилися боєприпаси. Після того, як була відкачана вода, були підняті боєприпаси в кількості 24 артснаряда калібром 76 мм, а також 21 підривник до артилерійських снарядів. Розліт осколків такого снаряда при вибусі на відкритій місцевості на поверхні ґрунту складає до 400 метрів.
Знайдені боєприпаси на спецтехніці відвезли на полігон, де їх знешкодили.